Всі ми знаємо, що вже розпочався цьогорічний опалювальний сезон, і тим, хто самостійно не може сплачувати рахунки за комунальні послуги, держава надаватиме субсидію, як завжди. По суті, останні роки про субсидію і чому цього року кошти, закладені у проєкті бюджету, зменшили суму, поговоримо з нашим гостем, заступником міністра соціальної політики України Віталієм Музиченко. Доброго ранку.
Ранок добрий, кажемо вам.
Доброго ранку.
Отже, якщо ми говоримо про субсидії, на субсидії в 2021 році планується виділити 2,7 мільярди гривень, і в деяких джерелах з'являється інформація, що це менше порівняно із попередніми періодами. І плутанина є, тому що, наприклад, на державних сайтах кажеться, що це більше. З чим хто порівнює?
Розставляємо акценти по цифрах. На наступний рік проектом закону про державний бюджет на 2021 рік передбачено 36,6 мільярда гривень на надання пільг та житлових субсидій. В цьому році з урахуванням різних змін наразі це 36 мільярдів гривень, тобто трішечки, але більше. Я хотів би звернути увагу тут, що є така річ, як бюджетний процес, тобто формування показників державного бюджету на наступний рік. Він відбувається, як правило, на протязі липня-серпня поточного року і, відповідно, вже розглядається потім Верховною Радою, депутати його схвалюють в першому читанні, потім розгляд до другого і так далі. Тому той проект бюджету, який наразі розглядається Верховною Радою, він формувався, по суті, на базі даних і трендів, які ми мали у серпні місяці. Я тут хотів би звернути увагу на те, що основний енергоносій, природний газ, порівняно із січнем 2020 року до липня зменшився у вартості практично вдвічі. Тобто, якщо ми...
Але у жовтні збільшилась вартість.
Так, але це вже в жовтні відбулося. Бюджет формувався, проект бюджету формувався в серпні, я ще раз нагадую. Тому в даному ситуації, оскільки в Україні діє ринок природного газу, це означає, немає фіксованих цін. Ми не можемо вгадати, от реальне слово, вгадати, що буде, припустимо, там в березні або в лютому.
Угу.
Тому в даній ситуації це відповідає діючим умовам.
Угу.
Тобто коштів закладено достатньо.
Це все попередні цифри, так би мовити.
Якщо будуть тренд, звичайно, якщо ми побачимо тренди на збільшення, звичайно, ми будемо говорити про необхідність збільшення також і видаткової частини на субсидії. Тому ми можемо абсолютно спокійно всіх заспокоїти, тавтологія така, да, виходить про те, що коштів на надання субсидії та пільги, тому що це інша програма, яка також діє в парі з субсидією, буде достатньо і в цьому, і в наступному році.
Так, тобто не потрібно хвилюватися, всі, хто повинен її отримати, він її отримує.
Абсолютно. Абсолютно.
А власне, як зараз це зробити в період карантину?
На сьогоднішній день надзвичайно спрощено процедуру оформлення субсидій. По-перше, всі, хто її оформив в минулий опалювальний період, ще до карантину, скажімо так, до квітня, так, їм субсидія перепризначена автоматично. Тобто їм взагалі нікуди не потрібно було звертатися, і це діючі одержувачі житлових субсидій. Тим громадянам, які з різних причин, ну ми ж розуміємо, пандемія, карантин, люди втрачають роботу, на жаль, люди втрачають доходи і так далі. Наразі можуть звернутися от при початку опалювального періоду і встановлено двомісячний перехідний період, коли от всі, хто звернуться ще у листопаді і, по суті, в грудні, зможуть оформити субсидію з жовтня. Тобто не потрібно нікуди бігти, є час. І звернутися можна декількома способами. Ми робимо акцент на дистанційних формах звернення. По-перше, вже не перший рік діє електронна форма подачі заявок на отримання субсидій. Заходимо на сайт Міністерства соціальної політики, заходимо в Дію, ідентифікуємося електронним підписом і подаємо, заповнюючи заяву і декларацію. Два документи на два аркуші. Все. Підписуємо електронним підписом і нікуди виходити з дому взагалі не потрібно. Чекаємо відповідь на вказану електронну адресу. Одночасно розуміємо, що ті, хто в нас отримують субсидію, ну не завжди товаришують з електронними девайсами, з електронними сервісами. Тому в даній ситуації можна, так би мовити, по старінки, да, або використовуючи попередній досвід, оформити це через пошту. Тобто заповнюємо заяву, декларацію, конверт і відправили поштою. Крім цього, в сільській місцевості можна звернутися до сільської, селищної ради і так далі, куди найближче. З 1 січня в обов'язковому порядку всі територіальні громади будуть працювати в такому режимі. У нас передбачено це. До цього працювали ті, хто бажав, скажімо так, да, виявляв бажання. Ми говоримо про те, що можна звернутися безпосередньо до органу соціального захисту населення. Звичайно, якщо у людини є питання, їй потрібна консультація, як заповнити документи, що вказати, вона може звернутися на гарячу лінію. Зараз в кожному управлінні соцзахисту функціонує гаряча лінія, на місцевих сайтах, в місцевих газетах. Ми проконтролювали, щоб ця інформація була доступною. Мало того, ми самостійно, періодично ці гарячі лінії обдзвонюємо, ну, вибірково, так? І дивимося, яким чином вони функціонують.
Та ви розказали багато способів, власне, про один із них зараз подивимося детально, так?
Так, дійсно, хотілося показати сюжет, в якому наша бабця-хакер, інакше її просто не назвати, а покаже і розкаже нам усім, як же правильно оформлювати, платити за комуналку, наприклад, через комп'ютер або через інший девайс. Тому дивимося, після цього сюжету продовжимо розмову.
Вітаю, я Галина Плотницька, я пенсіонерка, мені 61, вже майже 62 роки. Я не можу сказати, що я взагалі не поважала чи боялася інтернету. Я бачила, як моя дочка, як навіть мій старший онук, як мій зять, щось дивляться, щось замовляють, щось оплачують, і мені дуже кортіло. І тому я вирішила, ні, все досить. Я буду всьому вчитися сама. І якщо у вас буде на це бажання, у наших подальших рубриках я буду показувати вам, як можна пенсіонеру користуватися інтернетом, не боятися його і полегшувати собі життя.
Як перевірити наявність субсидії онлайн?
Для того, щоб перевірити або перезамовити цю субсидію, треба було вистояти в черзі. Зараз я маю чистий спокій. На робочому місці бабусі я маю комп'ютер, спокійно можу подивитися в інтернеті.
Пишемо ключові слова «субсидія онлайн».
Бачите, і зразу мені пошуковик підказує: хочеш субсидію онлайн? Так, я хочу субсидію онлайн. Нажимаю на цей рядочок і отримую перелік сайтів, на яких можна про щось про субсидію дізнатися. Брати сайт «Пошук отримувачів субсидій». І для того, щоб на нього вийти, не нажимайте на цей текст, в якому написано, про що говориться на сайті. Нажимайте на назву. Зразу мені вийшов сайт Мінсоцполітики, і тут обов'язково треба ввести свою адресу.
Важливо! Обираємо адресу, яку підказує сайт.
От, я забила перші букви, і вона дає мені Івано-Франківська область. Далі населений пункт. Ну і обов'язково зараз перевіряють всі сайти людей на адекватність. Я не робот, ні, не робот.
Отримуємо квитанцію про стан субсидії.
Субсидія нашого дідуся за його адресою діюча.
Щоб дізнатись суму, натискаємо на око.
Ця сума, яку вони дають на період, тобто на 6 місяців. І для того, щоб ви орієнтувалися, скільки приблизно в місяць держава буде повертати вам грошей або давати вам гроші на оплату комунальних послуг, треба оцю суму поділити на 6 місяців.
Постскриптум. Пам'ятайте.
Інтернет – це не страшно, цього можна навчитися. Просто вірте у себе і користуйтеся на здоров'я. Ваша бабуся Галя.
Такий інструктаж короткий побачили від нашої експертки в IT-технологіях, від пані Галини. Повертаємося до студії, продовжуємо обговорення теми комунальних платежів із Віталієм Музиченко, заступником міністра соціальної політики України.
Якщо ми говоримо про призначення цих субсидій, є така розмова, що це має бути там 15-20%. Мали підняти, наприклад, цю відсоткову ставку. Чи підняли її і як взагалі враховують, який відсоток кому, чи є якась рухома система, чи тут стабільно?
Це правильне питання, тому що є такий міф у нас в суспільстві про те, що є якась фіксована величина, яку потрібно платити і все. Ні. З 2014 року система субсидій працює максимально в індивідуальному режимі для кожного домогосподарства. Побудовано механізм, який враховує конкретну ситуацію з конкретними доходами. За базу взято співвідношення, коли при двох прожиткових мінімумах доходу людина має платити 15%. Відповідно, якщо цей дохід у вас менший, то й відсоток менший. Якщо цей дохід більший, то він і більший.
А зараз, враховуючи те, що будуть піднімати прожитковий мінімум?
На період, ну, звичайно, це взаємодія із системою. Тобто зростають доходи, зростають відповідно і відсотки. Тут все збалансовано. Але я хотів би звернути увагу на тому, що якщо ми говоримо, припустимо, про мінімальну пенсію там на рівні 1700 гривень, яку отримують, на жаль, значна частина пенсіонерів, і дійсно це так, то при такому доходу відсоток платежа буде складати там близько 5%, що дуже незначна сума. Якщо ми говоримо про людей з вищими доходами, ну, скажімо, там 5, 7, 8 тисяч гривень, то в такій ситуації цей відсоток може сягати і 25, і 30% від доходів. Тому система працює максимально індивідуально для кожного домогосподарства.
Та ось ви назвали таку суму доходів 5, 8, ну це набагато більше, ніж мінімальна. В яких випадках призначається ось субсидія, якщо пенсії високі і доходи?
Дивіться, все залежить від умов проживання домогосподарства. Так, тут є декілька факторів. По-перше, склад домогосподарства. У одного із членів сім'ї може бути високий дохід, там 10 тисяч, 12, 15, але в нього троє дітей. В нього дружина в декретній відпустці і там бабця. Тобто сукупно ми говоримо, що на одного члена сім'ї не такий то вже й високий дохід. Але їм потрібно оплачувати комунальні послуги, і їхні умови проживання можуть бути абсолютно різні. Якщо ми говоримо, допустимо, про мегаполіси, це 5, 7, 8 послуг комунальних, да? Доступність у людей. І опалення, і гаряча вода, і квартплата, і газ, і так далі. Якщо ми говоримо про сільську місцевість, ну, бувають випадки, коли це дві послуги. Це електроенергія і, допустимо, тверде паливо або газ і так далі. І от залежно від сукупності цих всіх умов і призначається субсидія, виходячи, скільки людина отримує доходів і скільки має сплачувати. І отут я хотів би звернути увагу на те, що фактично з минулого року ми зробили певну революцію в системі житлових субсидій. У нас була раніше такий міф, який говорив про те, що потрібно відкривати квартирки, випалювати весь газ, інакше субсидію не дадуть.
З 2014 року було впроваджено систему, коли субсидія не залежить від фактичного споживання, тобто визначено єдині соціальні норми. І ми розуміємо, що людина, яка заходить для призначення субсидії, в неї норма там 200 кубів газу. Все, не потрібно нічого не випалювати. А з минулого року ми монетизували субсидію. Багато хто чув про цю ситуацію і так далі.
Угу.
Що це означає? Раніше ми еквівалент вартості оцієї послуги перераховували на підприємство. І людина фактично була не зацікавлена економити, тому що їй як дали 200 кубів газу, то вона їх випалила,
Ну, так і отримав.
Угу.
отримала, не випалила, отримав профіт хто? Державний бюджет, який недофінансував. Починаючи з 2019 року ми монетизували, це означає, оці вартість 200 кубів газу ми даємо людині на руки. Ну, от умовно кажучи, там 2000 гривень, як субсидія. І далі людина вже розуміє, чим більше вона споживає, тим більше вже своїх грошей вона віддає постачальнику. Що людина робить? Починає економити. І ми побачили, що тільки за рахунок цього фактору, власне, споживання енергоресурсів упало вже на 20%. От зразу, тобто люди почали економити. А тепер ми говоримо фактори, які говорять про економію. Можна фізично підійти і перекрити кран і погіршити свої умови проживання. Да? У вас менше котел працює, менша температура, вам гірше, вам некомфортніше. А можна вжити певних енергоощадних заходів. Ну, скажімо, поміняли лампочку, вже профіт по електроенергії, поставили лічильник, вже воду рахуємо. Утеплили будинок, це більш комплексна річ, якщо індивідуальний характер, то це взагалі на погляд власника, да, і відповідно будинку. І ми можемо при тих же комфортних умовах реально економити ресурс, заробляючи на цьому. Тому в парі із програмою житлових субсидій неодмінно мають працювати програми енергозбереження. І ми тоді повинні розуміти, що вкладаючи кошти в цю програму, ми в перспективі зекономимо на інші, тому що енергоємність житлово-комунального сектора в Україні, ну, вона дуже велика порівняно з іншими країнами. На жаль, і на сьогоднішній день ця тенденція потихеньку зрушується. Хотілося б, ну, якихось швидших кроків, які б дали можливість нам людям, нашим людям в комфортних умовах оплачувати і мати менші рахунки.
А ось щодо енергоефективності, скільки закладено в бюджеті на ту ж саму урядову програму теплокредитів?
Ну, дивіться, це не єдина програма, наскільки я розумію, там десь близько 600 мільйонів гривень, але там є маса програм.
Ну, хоча б на цю, на інші.
Знову ж таки, зекономлені суми субсидій, їх же ж можна проїсти, їх можна вкласти в певні елементи. Якщо ми говоримо одномісячна економія, яка може складати там 500-600 гривень, це невеликі гроші. Якщо ми говоримо за сезон, І говоримо, вже там є випадки, коли люди економлять по 3, по 5, по 7 тисяч гривень. Це вже є ресурс для того, щоб думати і міняти вікна, двері, а це все економія.
До речі, якщо ми говоримо про субсидії, ми заговорили про те, що є можливість у багатьох, індивідуально підбираються умови, але міністр фінансів, наприклад, заявив, що зменшення видатків на житлові субсидії в проєкті держбюджету так були викликані падінням потреби людей. Чому? В чому проблема цієї потреби?
Дивіться, ми говоримо про те, що максимальна кількість одержувачів субсидій в нас фіксувалася десь в 15-16 роках. На той етап ми мали два тренди. Перше, ціни і тарифи різко зростали в рази, зокрема газ, тепло.
Угу.
А доходи населення у номінальному виразі, по суті, практично були ті ж самі, а в реальному виразі вони навіть падали.
Угу.
Це означало, що ціни росли, інфляція і так далі. З 2016 року цей тренд трошки змінився. Ми пам'ятаємо збільшення мінімальної заробітної плати в два рази, тобто це вперше в історії було зроблено. І як не дивно, або навіть, ну, це економічні речі, коли зростає мінімальна заробітна плата, то небюджетний сектор, в якому, по суті, регулювання відбувається по мінімальній, він також намагається підняти заробітні плати.
Угу.
Тому на сьогодні ми маємо там середні заробітні плати на рівні там 10, 11, 11,5 тисяч гривень в середньому по країні. Якщо порівняти, що було раніше, то, звичайно, це більше. Інфляцію ми маємо помірковану, я б не сказав, що вона дуже низька, але порівняно з тим, що ми мали попередні роки, вона значно менша. Тобто ми говоримо про те, що доходи населення відбувається, знову ж таки, індексація пенсій щорічна. Це також плюс там 12, 15, 20% до пенсії, в залежності від того, в яких умовах призначена пенсія.
Угу.
Тому от на базі цих трендів і будується модель в потребі. Знову ж таки, ці тренди, вони змінюються. От як показала яскраво ситуація з цінами на природній газ, так, до липня ми мали суттєве зменшення, світові ринки це показували і так далі. Зараз ми бачимо тренд до збільшення. Можливо, через 2 місяці знову буде тренд до зменшення. Знову ж таки, тих коштів, які закладено, їх наразі достатньо.
Угу.
Якщо ми будемо бачити, що нам тренди збільшення вартості енергоносіїв і потреби людях в субсидіях будуть більші, ми будемо відповідно переглядати ці ресурси.
Я думаю, що період опалювальний все ж таки потреба виростає, відповідно, ринок і теж реагує на це, тому ціна має вирости.
Звичайно, і таке є, але ми ж говоримо про річні показники, тобто це кошти, які закладаються на весь рік.
Угу. Все ж розуміло, ми кожен місяць же платимо, тому за кожен місяць думаємо, не за середньомісячний показник. Дякуємо вам за сьогоднішній лікнеп такий з темою призначення субсидій. Нагадаємо, що сьогодні спілкувалися із заступником міністра соціальної політики України Віталієм Музиченком. Ще попереду нас не один опалювальний місяць, тому, друзі, економимо, якщо є можливість, але не забуваємо про комфорт і живемо з комфортом.
Так, а ми